Доброго здоров'я. Сьогодні п'ятнадцяте, шістнадцяте сьогодні січня, і хотів так розказати, описати трактор Т сто п'ятдесят гусеничний і розказати вкратці, можливо, хто скаже, що десь бачив це відео, таке наподобі, да, то є такий канал «Сільські будні», хороший канал, але так як я більше сюди відео відправляв, бо не мав можливості обробляти його, і хлопець, який цим займався і займається, він трошки у нас різниця пару кіл-, сотень кілометрів. Я відправляв відео через контакти, і він, це «Сільські будні Україна», там де в агрохолдингу відео, де от то все. Ну так вийшло, що я тепер створив свій канал і кажу хлопці, що він відео поудаляв, які я закидав туди. Ну то не важно, суть не в тому. То відео будуть другі, таке. Е, хороший канал «Сільські будні» лишається, він непоганий канал, і хлопець той непоганий, він знає свою роботу хорошо, відео обробляв, непогано так. Ну, не важно, вже мій створив я свій канал, вже є можливість, так як зима, трошки в агрохолдингу у нас роботи такої немає, я більш у відпустці. То вирішив створити свій канал, називається «Сільське життя». І тут вже буду закидати відео, всі, які зв'язані з тракторами, з посівними агрегатами, з зерновими жатками, кукурузні комбайни, зернові комбайни, от таке буде роз-, більш просто наше сільське життя. Т сто п'ятдесят гусеничний. Він у мене вже років вісім або й десять років, да. То, то є два у мене. Хочу розказати за цей трактор. Трактор цей непоганий, так як у нас тут для оранки тільки не морю. От він так як орали ми в болоті, от тепер до, до снігу цього так і стоїть. От. Так і загнали. Що на нім робилося? Двигун цей поміняли. Двигун поміняли, взяли з К С К. Ні, Херсонець двісті, вибачайте. Це я був Херсонець двісті, але він майже новий був, цей двигун. Так як ви зауважили, отут ви ж навіть компресора немає, навіть місця під компресор, нічого. Так, і ну, ми його встановили, так як на гусеничному от воздух не дуже потрібний, щеплення нормально відрегулюване і можна його легко віджимається і питань нема. Більш на кольосному там тормозна система, там потрібен компресор. Далі, двигун ми з-, узяли і нічого на ньому не робили. Купили його у одного чоловіка, який займається розборкою різних, різної нашої вітчи-, вітчизняної сільхозтехніки. І купили цей двигун у нього. Е, за чотири роки нічого ми йому не робили. От, ту пилюки, трохи снігу тут задуло. Що ми зробили? Зробили ми таку справу. Е, поставили топливний насос ямзовський, двісті тридцять шостий, простий, без турбіни. І зараз я підійду.
Тут більш так добре видно. От цей насос. Тут урізали, ну так як ви вже всі знаєте, хто бачив, хто дивився моє відео. Там було, як я його заводив вже, ну, ну, зараз немає того відео, але воно буде в роботі. От, насос поміняли, насос дали гарантію рік, то він вже більше року, вже другий рік йому, питань до нього не було. І то, що стартер от поміняли, от зняли плиту, ту пускач зняли і поставили цю плиту. Це все Мелітополь, це теж з Мелітополя заказали. Хороша фірма, ця, що з, займається цими запчастинами, ніяких питань до них немає. Стартер дванадцятивольтовий. Тут пустили воду по кругу, щоб головка не грілася, щоб вона циркулювалася. Ну і так питань нема. Розхід, розхід з цього апаратуру виходить десь шістнадцять літрів. Ну, хочу зауважити, ну, можливо, це він е, при старті, от коли з плугом у землі, тяжко набирає старт. Ну, тронуть, так як він виходить низько, а може треба більше топлива додати, ну так я не хотів лізти, тут не проблема додати топливо, але отак питань по ній нема. Заводка прекрасна, він заводиться нормально і нема цих ото е, синих димів, як з того апаратуру. Там ж букет виходить, два букета, два плунжера на шість поршнів. Тут, виходить, кожний плунжер відповідає за свій поршень. І непогана робота мотора зовсім, зовсім інакша. Ну, я потім зніму відео, як він буде, коли буде робота. Зніму в роботі його і... Е, отут ще, да, оцей патрубок, тут задавали питання туди. Оцей патрубок так він йшов, і ми його запустили от, отак. І в паук, у блок. Він йде у блок. У паук там. Оцей патрубок отак вийшло. Ну, така от апаратура. Все трошки у пилюки. Ну, таке. Що тут? От. Тут бірочка. Ну так. Далі. Ходова частина. Ходова частина, як ви бачите самі, що е, трошки у нас ходова над цим підуставша тракторі, але е, на оранку він йде. На оранку йде, більш на культивацію зноситься. Ну, питань нема. Направляючі будемо міняти весною і гусянки, думаю, що поміняємо, але дуже вони зараз дорогі, виходить нам. Він у нас з бульдозером. Так. Бульдозер його, оце бульдозер. Непогано зробили. Тут ми зробили під від шатунів бугеля. Ну, шатуни відрізали і е, пара. І зробили, що на болтах закручується, відкручується. Дуже, дуже хорошо. Так, воно непогано вийшло і нормально. Без пальців він зажимає, не болтає ним так. Ну, отак.
Коробку. Коробку що з коробку? Коробку ми перебрали. То питань по ній нема, чотири роки тому. Перебрали повністю все. Не було таких проблем. Зараз. А там бувало, що дзвонили у контактах, ну, писали, що от нема давлення, буває часто пропадає. Є що в тракторі, що робити. Ну, зараз я підійду. Тут фільтра, звісно, є. От тут фільтр стоїть. Оце фільтр тут теж міняти треба періодично. І з тої сторони зараз я підійду. Але основну більшість у тому, що от залізу в кабіну, тут трохи болото таке. Як заїхали, так і... От більшість у, у цьому клапані. Він перепускний, через нього проходить масло, і якщо є стружка якась у коробці, він йде так, як поршеньок, як поршеню у гільзі. І виходить, що клине, попадає стружка, він закли... підклинює, і масло не поступає, і давлення паде, і він не їде. То просто відкручуєш, відкручуєте ключом, витягуєте клапан, але осторожно, щоб пружинка, там шарик є, щоб воно не вилетіло. І прочистив, а якщо навіть вже є, просто його можна відкрутити, може бути таке, що є вже так, як вироботка в тім, і є задіри на самому, не на поршеньковій, ну і на, на поршеньковій, і на гільзі. То виходить, він клине, то вже приходиться міняти от цей клапан повністю. Ну отак. В основному більш він грає, відповідає більш за давлення. Ну, звісно, і насос, відповідно, масло, масло, яке у тебе, ну це понятно, ви ж самі розумієте, хто, про що я говорю, хто над цим наблюдає. Ну отак. Таке от діапазони, всякі схема. Датчики оце. Лівий, правий, руль, ну, хто робив на сто п'ятдесят гусеничних, знає. То, що описують, що вони дуже капризні трактора, я би не сказав. Ну, залежно, як ти за ними ухажуєш. Ну, питань не було такого, щоб... А, було, якось теж їхали і вже в кінці почала гусениця траскати, злітати. І не могли зрозуміти, що є. Відкрутили ковпак, от він є тут. Відпустився болт від цієї цапфи і відійшов. І половинка балансіра вона виходила і віддавлювала за собою гусянку. Ну, затягнули вже, тільки ковпаки поставити, змастити вже. Ну таке. От. Отак от. Задна часть. Вома у нас нема, так ми його взяли без вома. Ну, таке. Трактор як трактор. Желізо. Ну, а ще з тої сторони казав, що покажу вам, де фільтра. Отут. Теж є сітка. Тому. Ну, такі як печені, печенюшки, я на них кажу теж. І теж і треба мити, чистити. І буде їхати коробка. Ну отак. Непоганий трактор.
Їх практично дуже вже мало лишається. Дуже більшість перейшло на кольосних. Я сам думаю з батьком, щоб купити собі кольосний, купити кольосного, бо е, так як ділянки земельні не розкидані у нас і приходиться їхати трохи далеко. Так, якщо би був кольосний, то проще. Я думаю, що ну, гусеничного продавати ми не будемо, то є два у нас, і продавати їх не будемо. Хай їдуть, стільки їдуть. Це вони добре. Для нас непогано. У нас тут і ґрунти такі, що і бульдозера, ну з бульдозером теж непогано він працює. Теж кажу, що там він низький, сідає. Коробка, любий трактор сідає, якщо є хороша багнюка. Так що, ну отак, хотів вам це трошки розказати. Тому е, буде ще попереду багато відео цікавого. Я думаю, що буду знімати різні відео. Я не думаю, я знаю. Ну, що хочу сказати? Сказати хочу, перш за все, здоров'я побажати всім, хто буде дивитися це відео, і не лише тим, хто дивиться. Усім здоров'я, саме головне здоров'я. Нам здоров'я, як буде здоров'я, буде все. І щоб був мир. Головне мир. Коли є мир, тоді є все добре. Я думаю, що все у нас хорошо і все буде добре. От тому прошу ще раз вибачення за те, що так вийшло з тим каналом. Е, просто відео дуже було багато знято, було багато вкладено в ті відео труда, ходив, знімав, і так вийшло, що він їх скрив чи удалив, не, не знаю. Ну, кожна людина вважає за потрібне. То його канал, я претензій до нього ніяких не маю. Тому хто буду вдячний, хто буде дивитися на канал мій, коментувати, щось підказувати, то питань буду вдячний, ніяких там таких дискутувати я не люблю. І от таке. Ну, всім здоров'я, ще раз побажаю і пока.